Так, що такі е, мікс для дівчинки, дуже класні, покажу вам. Значить, такі сто сорок, трикотажні, дуже класні, м'якенька тканинка. А це у нас такі е, велосипедочки з еластика, дуже крута моделька. Це у нас такі, знаєте, ну, дівчата люблять тему такі дуже круті, дивіться, класні. Колір такий, типу, ну, сірий-сірий, графіт класний. Далі такі на двониточку круті дванадцять тринадцять, дивіться, які класні спортивні, це ейч енд ем. Далі такі двониточка сто десять, тоненька двониточка і сто чотири. Такі на зав'язочках, також ейч енд ем. Такі сто тридцять чотири, також тоненька двониточка, висока посадочка в цих шортиках з карманчиками. Тут висока посадочка теж дуже класна, така сто двадцять вісім, ну і дуже висока, такі от, модні. Широкою резиночкою, дуже класно смотриться. Так, дев'яносто вісім розмір, набір сто чотири, п'ять одиничок, дуже круті. А, такі самі, як були сто тридцять чотири і сто шістнадцять. Далі сім вісім, тоненькі такі літо, сто шістнадцять розмір, п'ять шість рочків і чотири п'ять. Такі теж трикотажики класні. Так, ці, ці були? Були, да? Я показувала їх. А ні, це інша моделька. Дивіться, то були такі рожеві, це такі більше до персика. Ну, моделька однакова, але колір трошки інакший. І ці йдуть на десять дванадцять. Далі такі е, велосипедочки, також круті, сто п'ятдесят другий розмір, такий рубчик, трикотажик, класні. Далі дівчинка двониточка сто десять, такі три-чотири рочки, також двониточка тоненька, такі класні шість сім. Дивіться, які прикольні морозивка тут. Такі тонесенькі, класні, літні, вообще сім-вісім рочків. Дуже стильні, такі на підлітка чотирнадцять-п'ятнадцять років, дивіться, які круті. А, такі теж підліткові будуть тринадцять-чотирнадцять років, теж висока посадочка. І такі шортики зроблені теж таким класний денімчик, під футболочку, під будь-яку маєчку. Тобто такі вони, як комбезики, йдуть також тринадцять років. Замовляйте.